준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Знавці закону вирішили випробувати Ісуса.
Що мені потрібно робити, щоб наслідувати життя вічне?
Що написано у законі?
Полюбив Господа Бога твого усім серцем, душею і розумом, та полюбив ближнього свого, як самого себе.
Ти відповів правильно, чи не так і наслідуєш життя вічне?
Але знавець закону хотів виправдати себе, тому він запитав Ісуса.
Тоді хто мені ближній?
У відповідь Ісус розповів йому історію.
Один чоловік їхав з Єрусалима до Єрихона, коли потрапив до рук розбійників.
Гей, я хочу твої гроші та одяг. Я заберу їх, і вони будуть належати мені.
Ні, будь ласка, поверніть їх мені.
Я вважаю, що тебе потрібно провчити.
Ай, ай, боляче!
Грабіжники роздягли того чоловіка, побили і втекли, лишивши його ледь живим.
Той чоловік був такий побитий, що не міг підвестися. Потім він почув чиїсь кроки. То були кроки священника, який йшов, щоб провести Божу жертву у храмі.
Агов, будь ласка, спасіть мене! Ай, будь ласка, допоможіть мені.
Але коли священик побачив того чоловіка, він перейшов на інший бік та пройшов повз. Деякий час по тому почулися ще кроки. Це були кроки Левіта, який допомагав священнику у храмі.
Левіт, звичайно, він допоможе мені. Будь ласка, допоможіть мені. Будь ласка, будь ласка, спасіть мене.
Левіт також побачив чоловіка, який лежав на дорозі, але він також пройшов повз нього по іншу сторону дороги. Чоловік, що лежав на дорозі, все більше слабшав. Деякий час по тому він знов почув звуки наближаючихся кроків. Людина їхала на віслюкові. Це був самарянин. Ізраїльтяни зневажали і нехтували самарянами.
Ані священник, ані левіт не зупинилися, щоб допомогти, тому самарянин вже точно проїде повз мене. А я зовсім безсилий. Думаю, що прийшла моя смерть.
Той чоловік був дуже слабкий і майже повністю зневірився. Але трапилось дещо дуже дивне. Самарянин зліз зі свого віслюка і наблизився до лежачої на дорозі людини, щоб допомогти. О Боже! Друже, ти, мабуть, втратив багато крові! У цій місцевості повно грабіжників, тому тобі слід бути обачнішим. Перш за все, самарянин обережно стер усю кров. Потім він обережно почистив олією рани того чоловіка та перев'язав їх. Самарянин поклав того чоловіка на віслюка, відвіз його до готелю та опікувався ним. Наступного дня самарянин дав хазяїну готелю трохи грошей і наказав.
Мені зараз потрібно їхати, але, будь ласка, добре піклуйся про цього чоловіка. Я відшкодую будь-які додаткові витрати, які можуть з'явитися у тебе.
Після того, як він закінчив історію, Ісус запитав у знавця закону, який задавав йому питання раніше.
У цій історії є три людини – священник, левіт та самарянин. Хто з цих трьох був справді ближнім для того чоловіка, що потрапив до рук розбійників?
Той, хто явив йому милість і допоміг самарянин.
Справді так. Тепер йди і чини так само.
Знавець закону був дуже зворушений словами Ісуса. Він пішов звідти, замислившись.